Зіночку, кохані, дісі маємо 2 здрапки Велка Пенсія Банкіра, 2 мега крижувки і овочова експлозія. Вклад до 105 злотих, кохані. Забачимо, як підуть ще ці крижувки, бо, направда, вони мені не люблять. Добре, які ми маємо крижувки зараз? Велка Пенсія Банкіра, маємо з номерком 15, 9. A kreżówki mamy z numerką 14.4. Jak widzicie, na pierwszej stronie nie ma nic. Na drugiej stronie nie ma. I tu też nie ma. Numerką 14 tu nie mamy. A tu. A klif, jedne słówko na niebieskiej i więcej nie ma. Dobre, kochani, lecimy. Owoczówka z numerką 37. давно не тропала цих крижу і цих мисли, що буде вам всіско віддати. Маме ананас і вішню. Ну і летіми ананасами. Е, Ту маме вішню. Вішню. Більше вінці є не віця. Арбуз і авокадо. Маме авокадо, авокадо, авокадо арбуз, авокадо арбуз, арбуз, авокадо і тут маме арбуз. Добре. Колені тут труться помаранча виногруну. Маме помаранчу, тут маме виногрунку міністівна груша і помаранча, добро. І колені, то є брусквіня і бурувка. Мама тут. Брусквіня. Тут бурувка, бурувка. Морівка, проскрінюємо і ту маме Добре. Щось ми тут все так не місті, не розуміємо чого Уже не трапала і вже уж... Добре. Колення, то є фіга і карамбола. Маме фігу, карамболу. То є фіга і карамбола. Карамбола, карамбола. No to kokos i ananas. Kokos. Kokos. E na nas. Banan, Boże. Banan. Kokos. Tutaj jeszcze gwiazda Kokos. No dobra. Dwa ostatnie. To jest kiwi i, i truskawoczka. Mamy kiwi. Truskawka. Kiwi, troskawka, troskawka, kiwi i. I mamy. Mamy linijkę, 5 zł, Ale zobaczymy czy prawda? Tak, jest 5 zł, No to dobrze. Dobre, kochanie. Lecimy z tymi kryżówkami z numerką 4. A naprawdę aż mnie bardzo interesuje, co ci krzyżówki mogą dać. To literka i. поєдні, бо поєдні я шибче з драпом, чим це зоставить. І з Літерка К, мами К, то ще є, то напевне що, Літерка П, ну маме тут і П, півінційні віце, вітерка Е, e. літерка В. Мами, яко перше словко, друге Ева. Ну, напевно, на тім буде конець. Літерка Г. Мами два рази. Літерка Н. Мами теж два рази. Літерка З. Аж один раз. І остання то літерка С мами С і мами С. І з двома слухами лишаємось на no. Л не було, Н нема, Т було Т, ну, але блокує тут. Ну no, і все, нема. Добре, то на ту сторону. Так. Ну, то літерка Z. Ага. Następna z. Dobra, z to do z. I jeszcze mamy dwa razy. Tutaj na pomarańczowie. Mamy z, tu z, tu z, tu i tu. No tu trochę więcej. To z było. Następna to h. Jest. A tu. A tu nie ma. Literka M. jest tu M. Tu. Tak dużo tu już dwa razy. Tu mamy M. I jeden raz. Nie jest dwa. No, zobaczcie, jest dobra. Literka J. Bo mamy Juda. A to jest jot nie mam. No naprawdę ці krżówki, kochani, dla mnie jak oto 5 i 3 zł. Kryżówka. Wartuje się krżówka na nie wiem. Może to nie moja zrapa prost. Ona mnie nie lubię, ja jej nie lubię. Chocia krżówki bardzo lubię zrap. I tak F. No ну, mamy F tu, a tu była W nie zdrapana, ale było E niezdrapane. No ale F nie mam literka D teraz. Mamy Juda, mamy tu Deja. A była H. Zobaczcie, no to jest słówko H niezdrapane. Dobro. Diterko D metra 5. Tako. D, D. No, je to po D. In dve ostati. Diterka N. Imamo N, N, N. No, je tu N in tu še N. і остання літерка А. Знімаємо А, А, А. Не вийдеться блокує друге словко. Ту А, ту А. Третє словко. Два діжчі злотих, кохані. Це бачите, два є. Цех. Це є. Це Шпаїда, кін, ідея ідея є, і юда. Юда є. Тут рисувка мами. Так, так, добре, два золотих мам. То ще тут адропиме. Есть перше словко другі словко. І на цім все скінчило, кей не було. Не було. С, Л. Ну. Знаємо тут. Чи словка, чи для 20 злотих, добре, то зараз на цій не йдемо. Літерка Л. Л, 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 Л. М. Етом. Терас на небески. Літерка О. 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 Маме М. Оно це лише Літерка А. Добре. А за перше словко. Угу. Літерка О. І тут перше словко опало. Тут ще О. Да, ну тото. О. О. То ešte. О, добро. Литерка S. Ну то други слوف ко вас. Вот так подвасовка, не? Тут другие слов попаса. Литерка Х. Которую тут и не вижу. А то, то есть Х. Добро. Еще три литерки осталось. Литерка Д. Литерка Д. шеха А де єдно то мама де і теж єдно Ну добре Літерка М Dobra i ostatnia to literka <laughs> dobra, nawet nie będę szukać, sprawdzimy, c, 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 no dobra, 20 zł jest, dobra, teraz spróbujemy kochani, wielka pensja banki z numerką 9, szukamy w bonusie kwotę, tu szukamy plik, garnek, sejf, garnek może razy 2, sejf może razy 5, wygramy. No to trzymamy mocno kciuki kochani, może coś ci zdrabki dadzą, tu mamy sloneczko. Mamy plik, zobaczcie jest Jest plik Winogrona, jabłuszko, lubię mieć ci droższe zdrabki Śliwka, a ja ich lubię Podkowa, gwiazda, pik Tęcze, jakby nie było to 30 zł, to jest, diament Korona Парасолька, нарти, ключ, пілка, хмура, авокадо, бедрюнка, кутка, цитринка, ананас, мушка, перла, вишня, коньчинка, цигари, кару, арбуз і швинка. бонусі мама ровер. А под сликом напевне 30 злотих. Зубачте, кохані. Стова. Супер. Єс. Ми вже на плюсі. Ге, ге. Так, все згадзе. Ге, yeah, ге. Yeah. Файно, давно вже такого в мене не було. І мама стула. Супер. Наразі ще всі зрабки нам віддали, як і три зрабані. Трошки по такому цьому. Добре. Ще маємо дві здравки. Маємо ще мегакрижовку і ще одну маємо пенсію на Добре, тепер раз номерком 14. Маємо літерку Е. Цікаво, мені аж цікаво, чи ця здравка щось ще дасть. czy nie mamy E i mamy E następna P widzę P R, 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 R. więcej nie ma literka A A, A. i na niebie to wsią literka mamy Y Все. Літерка О. Файні літерки але забачте, шоді якісь літерки блокують і нема словка. Жадного. Літерка Б. Ну є. И. I. Jedna єдиna, zobaczcie. О, ну то mamy першу słów лодка Mamy u i ostatnia literka f i drugie słówko foka. No i to wszystko. N nie było. R nie było. W i s nie ma. No. Dwa słówka. I starczy, nie? Dobra, my tu nie mamy nic ułożonego. Przejdźmy w cel kryżu, zobaczymy literka z Ну-то. Не видите, не видите. А то. Литерка R. Смутно, смутно, смутно выглядят. шивки. Аби було тут виграно. Ну, 1 л 2 дадум і і все. L Ну. L, L. Ну тут, чи мама, перше опале сковко, ну ту добра а то Ну, 1 л. Tarcz. Literka B. Mamy B, mamy Bam. Na Beli się skończyło, a tu nie ma literka M. Czy na pewno dać też 20 zł, albo w ogóle nie? Mamy drugie słówko. B, M, M, umowa, mela знам. Мене то М і то і. І. Ось перша звувко. Dobra, trzej literki. No dziękuję bardzo. X. Literka O. Supa. U, u mowa. Dobra, to tu teraz. No i ostatnia literka to w. I wu i wu. Так, два словка зустає. Ну і тут дали друге словку і то на тиле. Тут ще ікс Х воно, але блокує. Блокує. А, добре йдемо на цю сторону. Добре, Б. Бе. Як буде ікс, зто здріпимо по дрозі. Там є. Де? Єсть, де. І ту ж тебе. не тяжко драпаться, еще я не могу тут сидеть с этим столом. И мне так трудно... Тяжко забыть. Вот, смотрите, тут есть X. И от драпами. Тут, смотрите. Мама тайга. Хорошо. Дай драпку хоть 20 злотых, все, 100 болтов. R, R, R. Tu mamy R i w słówki bar mamy R. A tu? Proszę. Letarka D. O oh, Boże! Z tymi kryżówkami. Літерка Е. E. Де літерки, кохай? Літерка А. Чи помоге нам та літерка А? Е робила мама перше слівко татар. Ту А. слова таксі єсть, бар, єсть. Єсть, ну, Хочес, є, барт шате словко є. Є стротик. Ну, добро. Хочу з'їсть татар ба і таксі. Добро. Мама ту, там, там. Там, там. Бловики зіграпане М. Нет, это не будет, уж туда. А. Ну, не бы всё. И остальная литерка. Литерка В. Во. Мама, вот И все. Так, С. Ой, не видите? С, не ма. С, не ма. В. В. В есть, это раз. С, не ма. С, о Нема. С, о Г. Не було ціни. Добре, мами, три слівка тут, оту. Чилі другий слівку. Ф ти було. Було тай мало цих літерек не було. Г не було. М О а то чи лише 20 злотих, тут не оминуло, кохання. Але літерки нам поруч. Е-е. А е-е то Ілля. Ну це ж не розуму. То е. То це ж тере А, то 50 злотых. Четыре словки, так? То 50 злотых, кохани. Мама эльф. Э, л, ф. Есть. Татар. Та, та, р. Есть. И бар. Бар теж есть. И такси. Та, к. И. Есть. А Тересловка то 50 золотих. Ого, то файне кохання. У нас є. Доб... Видите, як добре, що є ці. Контрольний. Видите, як я молилась на ці здравки, щоб це здали. Ну, це раз номер 15. Поки що шесть здравки, що здали. Напоминаю, що шукаємо квоту, а тут шукаємо пліг гарник сейф. Гарник рази два, сейф рази 5. a plinde je grane. na me je buško, tenče, ananas, konječenka, hmura, avokado, parasolka, karo, korona, narte, kutka, tervo, arbus, vinogrono, teleskop, šljivka, diamant, kvjet, бедренка, пилка, цигарок, мушла, подкова, цитрена, пик, гвезда, ключ, швинка, трефел і сонечко. В бонусі мами кажу, Ну, я на зрак та си не списала. Маме це де? Ну і шибки поцілувань. Єдна зрабка, кохання, синя. З номерком 15. Мой номерик синя списав. Wszystkie zdradki. Wielka pensja bankiera z numerką 9, dała nam stół. Mamy stołeczko. Mega pensja, o mega pensja, Czyli mega kryżówka Jedna z numerką 14, dała 50 zł. mamy 5 słów, oj 4 słówka, mamy 50 zł. з номерком 4 вернула мами 20 злотих чи 170 і пінталечка вернула в очове ексклозію 100 75 злотих на 105 65 злотих так чи кохання, 70 злотих на плюсі 105 вкладу, а 175 вигранов. Я на здравка не списала, то есть велика пенсія банкиру. Добре, кохане. Ваши что все направляє, не знаю, чи піде так далі, чи не. Ну, кохані. я вам дуже дякую за вашу обясність, за ваши лапочки в гури, коментар, за ваши теплютки слова. Зичі вам, кохані, дуже здоровка, радості, усміху для вас і для вашої родинки. Trzymajte plutkości mocno. До jutra, кохані, бузячки, Па!